Далі поговоримо про цінність людського життя. Щороку у світі здійснюється 43 мільйони 800 тисяч абортів. В Україні упродовж 2011 року було зроблено 156 тисяч медичних втручань з переривання вагітності. Зупинити смерть новонароджених дітей – ось мета акції, яку провели члени Всеукраїнської організації «Християнська родина».
8 квітня на території Червоноградської центральної міської лікарні відбувся молебень за збереження життя. Отець Юстин чину святого Василія Великого разом із мирянами молилися до Господа Ісуса Христа та Пресвятої Діви Марії за навернення людства і припинення дітовбивства.
Дорогі браті і сестри, Господь Бог дав нам 10 Божих заповідей. Кожна церква християнська їх дуже добре знає. У п'ятій Божій заповіді каже: не вбий. Багато людей думають, що вбивство це є тільки когось застрілити, чи на війні були вбивства. Багато думають, що вбивство то є тільки таке, знаєте, як то сьогодні є, на жаль, його дуже багато у світі. Але вбивство це є також, коли у лонах вмирають невинні діти, де Господь Бог дає право, і не тільки дає право, але вимагає цього права, щоб ми підтримали права народження дітей, їхнього виховання, і не тільки, а щоб діти мали обезпечення у народженні і в житті. І церква, і батьки, і медицина за це відповідальні. А держава також. Господь Бог нам говорить через Святе Письмо, Слово Боже, особливо через откровення Іоанна Богослова і через послання Божої Матері у Фатімі, а тепер у Меджугор'ї, якщо людство і християни не будуть навертатись до Бога, до покаяння, якщо не припиниться зло у світі, важкі гріхи, особливо дітовбивство, ненависть, то тоді буде у світі небезпека для загрози життя. Ми маємо великий дар життя, маємо прекрасну Україну, маємо незалежну державу, яка б вона не була, але є. І не є вже все так зле, як ми кажемо. Є багато доброго.
І багато є позитивного, гарного. Дякувати Богу, вільно ісповідується віра. Тільки дуже погано, що є завеликі права на гріх, на зло і на дітовбивство. Тому дуже вас від імені церкви прошу і заохочую, щоб ви не тільки молились, бо віра, надія, любов до Бога – це найголовніша молитва, але потрібна ще дія, щоб ми не дозволили робити аборт. Перш за все, дорогі матері і дорогі лікарі.
Сучасне суспільство знаходить аргументи і пояснення на виправдання абортів. Дуже модним став термін планування сім'ї. Але як не крути, із християнської і людської позиції це все-таки вбивство. А ще часто перервана вагітність спричиняє до каліцтва жінок, а зокрема до подальшого безпліддя. Тож особливо тим дівчатам, яким сьогодні 14-17 років, варто добре помислити, перш ніж вступати у ранні статеві стосунки.